Всім доброго раночку, мирного, сонячного такого раночку. Хочу вам напам'ятати, що в третю неділю червня кожного року у нас в Україні відзначається свято тата. У Києві в цей день татусі своїми дітками проходять різні там ем, забіги, соревнування, якісь, ем, як вам сказати, ну, в общем, ціла програма на цілий день до, до п'яти, до, десь до п'яти вечора. Уже, мабуть, п'ятий рік це все проходить, і діткам дуже подобається. Це міжнародний день. Хочу вам нагадати, щоб ви привітали своїх татусів, побажали їм всього самого найкращого і обов'язково сказали, як ви їх сильно любите. Ось, а ми сьогодні будемо, знаєте що? Ми сьогодні трошки будемо жарити шашличок. Наш е, чоловік, чи цей, наш тато сьогодні вдома, в нього вихідний день, то ми сьогодні трошки пожаримо шашличок куриний. Я видивилася новий маринад з кисло-солодким чилі. Думаю, буде дуже смачно. Ось, е, хочу спробувати. І, ем, і купили тортика, ось, сочка, та й посидимо. Відсвяткуємо це прекрасне свято. А, зараз, дивіться, зараз триває приготування на шашлик. Ось все будуть стейки. Е, стейки з курятини. Уже, дивіться, зробила соус до картошечки. Ось о, картошечка на мангалі. Ой, на, господі, на шампурі. Я її, дивіться, ось так мелочко прорізала. Як вона трошки поджариться, потім змажу отой намазочкою, все, щоб вона була дуже гарненька. Пробується вперше. Ось, і роблю новий маринад. Ось ось тут в мене, дивіться, отакі порі... голінь. Порізала ось так крильця. Так, і ще в мене є тут ось так теж з надрізами зробила бедра. І зробила ось так бедришки. Що сюди додаю? Всього в мене по кілограму. Тут виходить три кіла в мене. Добавляю сюди олію для корочки. Добавляю ложку десь ось так солі. Більш не треба, щоб не було солене. Далі додаю хмелі сунелі. Мало, треба ще ще буде додати. Чорний перчик. Небагато.
Додаю ось таку цілу, цілий пакет паприки. Зараз Сережа відкриє. І ось такий кисло-солодкий, е, кисло-солодкий соус сто грамів, не більше. Це все зараз замішаю і туди ж добавлю нарізане своє філе. Чому не додаю зразу? Тому що, щоб воно не перекалашматило, знаєте, в таку от кашу. Так, розрізаю паприку. І все для кольору. Паприка у нас для кольору, щоб була смачна, смачна і красива на вигляд наша курочка. Далі. Щоб була пікантна курочка. Перший раз готую такий маринад. Думаю, буде смачно. Так, і ще треба пачечку хмелі сунелі десь знайти. Є все. Це все сюди. Так, я ще, мабуть, сюди відправлю всі такі. Італійська суміш хочу, щоб пахло смачно-смачно. О! Все, і замішуємо це. Все це гарно перемішуємо. І даємо десь постоять дві годинки. Накриваємо це все. І щоб був у нас такий гарний аромат. Щоб пропиталося все. Щоб колір набрало все. Дивіться, щоб воно вже зараз гарне, гляньте. Дивіться, яке гарне. О. І зараз сюди ось так попробую в перемішечку. Це в нас будуть якби такі курині стейки. Ось так. Курочка в нас недовго маринується, тому я думаю, поки ми тут все поприбираємо, поки ми, поки ми все на вулиці підготуємо. Курочку беріть таку, щоб не розлазилась філе. Дивіться, в нас гарне, не розлазиться зовсім. Дивіться, яке гарнюня. І на колір теж буде гарно. Бачите, я перемішую, з ним нічого не робиться. Знаєте, це свіже гарне філешка. А то буває таке, що це кошмар просто. Так що ось так. О. Ось така красота в нас вийшла. Дивіться, все це накриваю. Ось все. І буду займатися от такою, Сережа, покажи, ось такою рибкою, яка називається ставрід. Сьогодні Сережа от на таке свято купив таку рибку, вона розморозиться. І хочу її, знаєте, зробити, порізати її такими широкими кусочками. Ось, мабуть, на чотири частини. І замаринувати приправа до риби. Все, і будемо жарити тоді її на мангалі.
Так, дивіться, перейшла я вже до рибки, нарізала ось такими широкими кусочками, учитує те, що вони ще ж на мангалі е, ужаряться. Десь щепотку такої гарної солі і вкинула копченої паприки. Потім це є для риби, спеції для риби. Ось так мариную. Олійки сюди додала. І паприка для кольору. Ось так. Будемо смакувати ставридку. Така в нас вийшла на вулиці полянка до Дня тата. Ось так скромненько, те, що мали, те, що на що спромоглися, скажімо так, отаке й зробили. Небагато, трошки. Ось так. Ви не думайте, що тут багато, тут стола всього сорок сантиметрів. <laughs> На стол не по ширині всього сорок сантиметрів. То кажеться, боже, як всього багато. Та не багато, <laughs> то його, як на нормальний стіл, то хватило б, знаєте, не набагато, що десь на півстолика. Того ось так. Ось дивіться, яка рибка вже колір при... приймає такий гарненький. М. Ну і звісно ж, звісно, звісно, рай любої хазяйки огород, де ти проводиш сама тихенько час. І тебе ніхто не трогає. Картопля зацвітає, погодка радує, все росте, все піднімається, буде великий урожай. Так що чекаємо на великий урожай. Давай з соком. Я вже їсточки хочу.
Да я сам.
Давай. До, ще, ще, ще.
Так?
Да.
А ну.
Це ми з бренді робимо бренді з вишньовим соком робимо, посмакувати, як буде.
Що, смудно.
Угу.
Так, на, назад сидіть.
Давай, зараз попробуємо.
Западай. Давай.
Ось яка нова Кока-Кола, я не бачила. Дивіться, з такими надписами «Родина». Потім є «Друзі», я там бачу.
Давай, падай. Давай, бери.
Давай, тато, за тебе.
Я сідай на заодно.
За нашу бджілку-трудівницю. <laughs> Здоров'я, щастя тобі в лічній житті, твій пух. <laughs> Давай попробуємо. Да. М-м, знаєте, що напоминав? Вишньова налівка. Оно, пошла наша тігра по городу провірять, дивіться. Ах, ця тігра. Боря, <laughs> виходи. Боречка, а ну виходь. Опа, кисюля ти наша. Кисюля, красивуля ти наша. Да? Борис Львович, ви вийшли? Опа. Лемур ти наш білий. Лемур. Аромати. Угу.
Та ну може так.
Угу. М. Дуже багато углів, що дуже низько виходить, рибка жариться, що. Але дуже такі, такі гарні кусочки, то на маленькому буде нормально. Ось яка буде картошечка. А, друзі, смакотан. М-м, шкварчить. Угу. Ай, красота. Ще якби між оце, знаєш, що, Сережа, думаю, якби ще між картошечкою да був бекончик, настоящий українці або салко.
М.
<laughs> Смачно було б.
О, руки отправив ще.
М. Не знаю.
О, куди вітер? А, ти бока хочеш чи що?
Угу. Я взагалі, знаєш, що думаю, може взяти ще один шампур, проткнути сюди там, де голова, щоб вона гарно жарилася, щоб не, щоб не отак було.
Чого?
Возьми тоді ще один шампур.
Чого? Да ні, чого.
Що?
Нормально вона прожариться, ти що?
М. Ох.
Да риба ж быстро там, де казала. М, Да?
Клас. Мені тут наші сосни у сусідів ось тут є. Зараз вам покажу ось. Як видно, де там? Не, не видно. Сейчас, ёлочки такі. Коротше, тут за забором у нас ёлочки є. І оце як при, сонечко пригріває, боже, зараз так пахне, наче ти в Кілові десь. Тільки водички не хватає. Блін, ну тільки водички не хватає, все. А так, оце дивіться. Коротше, нема у нас фольги. Думала все-таки, що без фольги на маленьких оборотах у нас пожариться картофан наш, а не пожарився, знаєте, підгорів, оце все підгоріло, але не пожарився. Вона тільки почала ось відкриватися, але не жариться. То ми придумали, Сережа, вже ось так. Поставить сюди, поставити цей філешки жариться ось так. А зверху картошечку, щоб вона не сильно горіла, а димком проходила і жарила, щоб смачна була. Кстати, ця картошка молода. Молода, молода. Ось така рибка в нас виходить. Зажарю її дуже-дуже гарно. Ого, у нас аж ці ручки повигорали, були темні, дивіться, стали світлі. Це вони що, покрашені були чи що? Не знаю. Ось така сьогодні смакота. Так думала, знаєте, що в мене вийде, щоб фольгу не заматувати, бо я не купила фольги. Забула, блін, за ту фольгу. І тепер ось, тепер ось так жариться. Тепер треба, знаєте, не прогадати, щоб отам нижня філешка не згоріла в нас.
Будемо дивитися.
Забирай ти кусок.
Ну, він ще не прожарений.
О, той малий.
А, малий може бути, зараз позабираю це все.
Він дуже сухий той.
Да.
М.
Сухарчик такий. Я ось йому таке, дивіться, приспособлення придумала. А, ось так його тут жарить. Бо це одвалився маленький кусочок, так я його ось так жарю на двох цих.
Забирай.
Миється. Отакий трошки в нас подгорівший шашличок. Із-за того, що був вітерець. Так що, що хочу сказати за рибку? За рибку вам хочу сказати, що рибка дуже смачна. От, але як люба морська рибка, хочу вам сказати, що да, на мангалі, звісно, суховата. Це не скумбрія, що жирна, а це чисто морська рибка. Так що, знаєте, так відчувається атмосфера. От коли ми гуляли всі разом, боже, тут такий шум, гам, весілля було. Взагалі <laughs> тут загуділо все. Але ось коли ми з родиною сидимо, то так спокійно, знаєте, якось так ось таке слово, так затишно, умиротворенно, якось так, знаєте, от родини це зовсім по-другому, зовсім по-другому, зовсім другий настрій, зовсім друга атмосфера. Що. Так що ось так. Дивіться, куди ця скода вилізла. Боря, ти скода мала? От куди виліз? На теплиці. Отак, все. Все, киця лежить. Ось о, киця наша. Ой, ця киця, ну це шкодлива киця. Ой, цей Боря. Де, все. Каже, ви гуляйте, і я гуляю. Де? Подивіться на цю мордашку. Ну така не ніжнятіна, да? Ай ти ж ніжнятіна. Ай, да ти що. Ай, да ти що. Капець. Ти робиш там, помагаєш дирочки робити, да, щоб ми не поливали, а сразу дощик ішов в теплицю. Молодець. Умниця. Охотник по кришам. Да? Охотник по кришам. На цьому буду заканчувати свій блог. Ми будемо сидіти ще відпочивати. Всім смачного, хто їсть. Всім пока-пока.